Благодійний забіг на підтримку Збройних сил України у неділю відбувся у Хмельницькому. Особливість заходу – використання фарб холі синьо-жовтих кольорів перед стартом.
Три, два, один!
Уперше до подібного заходу долучились подруги Аліна та Катерина. Дівчата долали дистанцію в один кілометр, кажуть, разом бігти до фінішу було легше.
У мене чоловік бігає вже багато років і е, приймає участь в таких змаганнях не перший раз.
Дали трошки хлопцям шуму.
А я також для себе займаюсь, ходжу на фітнес, але сьогодні це, це перше. <laughs> Біглось дуже круто, разом з подругою було набагато легше, ми підтримували одне одну. Е, все було чудово, настрій, клас.
Це дуже класно згартовує молодь, стимулює до класного, здорового способу життя. Також класно, що це благодійний забіг, що в цьому є користь не тільки для здоров'я, а й взагалі.
Загалом участь у забігу взяли понад дві сотні учасників, серед них як професійні спортсмени, так і аматори.
Коли дізналася, що благодійний забіг, просто я мушу тут бути, я обрала для себе дистанцію в п'ять кілометрів. Мені б дуже хотілося тут більше бачити людей, можливо, які не так часто там тренуються, ніколи не бігали, щоб вони відчули, наскільки це приємно та класно.
Учасники долали відстань в один, п'ять та десять кілометрів. Маршрут пролягав від парку Молодіжного далі вздовж вулицею Кам'янецькою через міст та парком імені Михайла Чекмана. На фініші кожен із учасників отримав медаль.
Медальки ми даємо абсолютно всім учасникам, тому що в нас забіг благодійний. Ми як стимул кожному бігуну даємо медальку як на п'ять, на десять, так і на кілометр. Медальки в нас дизайнерські. В нас, в нас є дизайнерка в команді, і вона робила унікальні медалі з таким українським напрямком.
Бігли не лише дорослі, а й діти. Для юних спортсменів участь у забігу була безкоштовна. Вони долали дистанцію у сто та п'ятсот метрів. Одна з наймолодших учасниць – дворічна Ніколь. Мама дівчинка розповіла, для неї це дебютний старт.
В нас вже був досвід з старшим сином, ми бігали. Він у нас теж спортсмен, і ми вирішили з такого віку теж долучати до спорту. А також це дуже корисна справа.
Ще одна учасниця дитячого забігу – тринадцятирічна Вікторія. Дівчина прийшла на захід підтримати маму, а потім й сама вирішила взяти участь. Зізнається, про своє рішення не пошкодувала.
Я не люблю бігати, тому що мені заважають булочки з корицею в животі. Але сьогодні я спробувала, то мені дуже сподобалося.
Організатори заходу – представники бігового клубу «Флашран». Крім підтримки здорового способу життя, акція мала й благодійну мету. Участь у ній вартувала п'ятсот п'ятдесят гривень з дорослого. тридцять відсотків зібраних коштів перерахують на прилад нічного бачення для восьмого полку сил спеціальних операцій.
У нас завжди є благодійна якась складова, Деякі роки ми збирали для безпритульних тварин, в дитячі будинки кошти. Сьогодні ж такий час у нас в країні, що наша армія потребує у підтримці.
З біговим клубом «Флешран» ми тісно співпрацюємо, в принципі, по всім біговим заходам. Ми спільно проводимо всі заходи. Цей забіг, він є щорічний, він вже третій раз проходить. Це благодійний забіг, як і усі зараз проходять. І про фізичний розвиток забувати не потрібно, і потрібно максимально, хто як може долучатися до допомоги нашим Збройним силам, адже це саме основне зараз в наш, в наш час.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.